Галина Іллівна все життя пропрацювала інженеркою автомобільних доріг. Часто доводилося працювати у Семенівській громаді та безпосередньо біля самої Семенівки. Цей край їй дуже знайомий не лише через роботу, а ще й через родинні зв'язки, адже там мешкає багато родичів.
Мого сина м, жінки розбомбили е, цих рідних і хату, і корову, і коня. От, і вони уїхали. І дедушка не видержав, умер, а бабушка десь там живе. То я вже почула про все це і вирішила, ну, чим можу, тим помогу.
Пенсіонерка принесла до імпровізованого центру збору речей для переселенців з Семенівки постільну білизну та одяг. Вона, як і більшість чернігівців, долучилася до збору, який організувала Марія. Організаторка каже, займається благодійними зборами з двадцять другого. Це не перший масштабний збір. До цього збирали пакунки для дітей з інвалідністю, аби привітати їх з новорічними святами. Зараз же, почувши про мешканців Семенівки, не могли лишитися осторонь.
Це наша батьківщина. У нас, у мене в команді троє дівчат з Семенівки. На нашому факультеті також їх дуже багато людей з Семенівки. І було б якось незручно обійти цих людей і не допомогти. Ну і плюс ми не вміємо стояти осторонь щодо цього. Ми були в Новоселівці один і Новоселівка два. Новоселівка – це в селі Новоселівка, потім Новоселівка два – це на лижній базі. Зараз знаємо, що ще розселяють в пенсійний, кудись пенсійне містечко, щось таке називається, але там, чесно, ще не було. І по квартирах розселяють. Різні квартири, у нас є різні вже адреси саме людей, які там вже проживають. Люди віддають. Є дуже багато волонтерів, особливо по селах, які цим почали займатися і допомагають навіть з розвозкою людей по цим містечкам і, ну, по цим селам, і роздають саме там вже пусті хати.
На початку повномасштабного вторгнення чернігівці приймали для себе важливе рішення – лишитися у місті до кінця чи поїхати у невідомість, аби зберегти життя. Тоді ніхто з нас не міг передбачити хід війни, та завдяки Збройним силам російські війська вдалося вигнати з області та розпочати відбудову понищеного ними. Зараз ми живемо на умовно спокійній території, чого не можна сказати про прикордонну Семенівку. Щодня ворог обстрілює прикордоння Чернігівщини, нещадно гатячи по цивільним. Люди до останнього тримаються за побут, та врешті-решт багато хто вирішує змінити місце проживання. Організатори збору кажуть, що зі списку, котрий опублікували раніше, все ще потребують електронних приладів, таких як, наприклад, чайники. Наразі є потреба у продуктах харчування та засобах гігієни. Також відкрили банку, на яку збирають гроші, щоб докупити ліки та речі. У четвер організатори сортуватимуть допомогу від людей, а в п'ятницю відвезуть тим, хто її потребує.